Вітаю, друзі, вас на своєму каналі і дякую, що заглянули до мене. В сьогоднішньому влозі ви побачите те містечко, про яке знімали десяток відео на різних мовах. І сотні тисяч людей тут мріяли побувати. Живучи 2 години від цього міста, я подумала, а чого вам його б не показати. Містечко, куди можна потрапити тільки через один тунель, де ніхто не має своїх домівок, а все місто живе в одній будівлі. Не забувайте підписуватись, якщо ви вперше чи взагалі це не зробили ще. Ну і поїхали дивитись наш влог з Аляски, де я буду показувати, як люди взагалі тут живуть.
Ну що, наша наступна подорож починається з машини. Ми гарні, тому що ми були в церкві, і відразу з церкви їдемо їсти, і дуже цікаве місто.
Взагалі, майже всі наші поїздки ось так відбуваються спонтанно. В неділю ми вирішили не гаяти час на переодягання та заїжджання додому, тому ми зраночку взяли з собою весь одяг в церкву. Хто дивиться мене давно, знає, що Аляска – це таке місце, де завжди треба брати купу речей з собою. Зраночку ми в сукнях та костюмчиках, ввечері вже в шапках та в куртках від дощу.
Але перед нашою поїздкою ми вирішили, що зробити: поїсти. Правильно, тому що ми з церкви голодні, діти голодні, всі голодні, нам треба їсти.
Є досі люди, які думають, що Аляска – це богом забутий край, тут немає нічого, тим паче ресторанів. Ні, ну звичайно, Аляска є різна. І там, де, наприклад, живуть батьки мого чоловіка, вам може здатись таким селом. Але в містах є більш-менш нормальне життя. Звичайно, це не Нью-Йорк, але жити можна. Зараз це вам все кажу, і до мене дійшла думка, можливо, я просто звикла. Це ми з друзями з церкви були в ресторані, і, звичайно, наш хлопчик помив підлогу своїм костюмом. Пам'ятаєте, в минулому відео я розповідала про прилив та відлив води в океані і час, коли треба ловити рибу. Дивіться, як сильно зараз вода відійшла. Я рідко так мало її тут бачила. Все, напевно, тому, що ми чи зранку, чи ввечері тут проїжджаємо по цій дорозі, а ось так в обід ніколи.
Тю-тю!
А це вже місяць, як офіційно відкрився сезон туристів в нас, і їх тут в нас в поїзді завжди багато. Говорять, що ну прям дуже гарні краєвиди відкриваються з цього поїзду. Ми, власне, ще ніколи з сім'єю не катались на цьому поїзді, але, можливо, в цьому році і спробуємо.
Твоя цукерка. Да, цукерка твоя.
Містечко, куди ми їдемо, називається Уітір. Дуже складна якась для мене назва, ну і не менш складна і цікава його історія. Там ще до приходу американців та росіян жили корінні жителі, індіанці.
Взагалі на Алясці налічується більше 200 племен цих індіанців. В них є 22 офіційно визнаних мов. І зараз приблизно популяція цих індіанців налічується 200 тисяч людей. Це біля 20% всіх жителів Аляски. У всіх цих індіанців є свої закони, є свої права, вони обов'язково в школі повинні вивчати свою мову. В них ще додатково є свої дивіденди, є пожиттєва медична страховка. Коротше, дуже багато привілегій, щоб зберегти їхню популяцію.
Перед містом Вітєр ми вирішили заїхати в такий Wildlife Center, типу центр диких тварин, де живуть в природі дикі тварини. Він дуже великий, цей центр. Ти просто йдеш і дивишся на тварин диких, на кабанів, на зубрів, на ведмедів тощо. Ну, ми все вам покажемо. Ми вже переодяглись в машині.
Друзі, щось я реально думала, що в цьому центрі диких тварин всі тварини дикі будуть на природі, в реальній дикій природі, як в сафарі.
Вони всі четверо двоє.
Але з'ясувалось, що це центр збереження дикої природи Аляски і що сюди приймають цілий рік поранених та осиротілих тварин. Їх тут лікують, досліджують та дають просторі вольєри. В цьому центрі тільки тварини Аляски, тому для нас, для мешканців Аляски, тут не було щось такого цікавого чи дивного.
Ілля, позаду тебе! Look, ведмідь. О, ведмідь!
Скільки вам великий ведмідь.
Ага.
Шуба.
Що, хлопчик, що це?
Це ведмідь.
Вау! There. От йому ніякі, Ілля, зоопарки не потрібні. Оце йому треба камінці і калюжа, і все.
Майже всі тварини, які були привезені сюди, доживають своє життя тут. Їх поведінку вивчають, роблять якісь дослідження з цього, а ті, так би мовити, живуть своє друге щасливе життя. Чесно, через цей місточок, по якому ми йшли, здавалося, ведмеді прям дуже-дуже близько до нас. Я взагалі та людина, яка дуже боїться висоти, але мій малий так легко просовував руки і ноги через ці перила, що я була в шоці і мені було страшно. Тому ось ці моменти навіть не я знімала, а Ілля, бо мені було страшно, я тримала Фелікса і свою каву. Чесно вам кажу, що камера взагалі не передає того відчуття, емоцій, того страху, коли ти бачиш таку дику, велику тварину біля себе. Нас, якщо чесно, лякали ці дерева, які були прямо біля мостику, на якому ми стоїмо. Нам здавалося, що зараз він як залізе на нього, як стрибне на нас. Особливо, коли ти бачиш здоровезні кістки якихось тварин, які там лежать. І в цей момент Фелікс прям повністю просовує свої ноги через ці перила. Коротше, ви зрозуміли, нам з малими було весело і цікаво там.
А це що ви бачили різницю та розмір чорного, коричневого та білого ведмедя. Ось коли Ілля стоїть біля коричневого ведмедя, тепер розумієте, чому було страшно нам. Вага чорного ведмедя може бути від 80 до 160 кг, коричневого від 550 кг, а вага білого від 700-700 кг. Коротше, не маленькі. Ілля мені розповідав історію, як колись він збирав якісь ягоди з мамою на полі там і чує якийсь шум. Вони швидко добіжали до машини, закрилися і прямо біля них бачать, як тисячі тисячі оцих зубрів пробігають. Він тоді був підлітком і каже, що більше ніколи так багато їх не бачив. Я ж насамперед в дикій природі бачила їх в Канаді. Вони завжди своєю сім'єю, зграями, десятки, сотні їх штук. І що мене здивувало, що вони дуже сильно оберігають своїх маленьких дітей. Якщо вони бачать чи відчувають якусь небезпеку, вони своїми тілами обгороджують і відводять від небезпеки маленьких діточок. Слухайте, дивіться, як це маленьке дитинча схоже на наше теля корови. Але дивіться, як в нього починають вже роги рости. Щось мені здається, що йому місяць від сили, він ледь-ледь ходить. До речі, вам може здатися, що дуже грязна вода. Ні, це просто вода з дуже великим відсотком заліза. В деяких моментах працівники так і написали, що не переживайте, вода чиста, просто багато заліза в неї. Взагалі в такому місці треба бути дуже обережним з малими дітьми. Можливо б чиїсь діти біля мами ось так стояли, але не наш Філікс. З ним очі не можна було сплющити, тому що він як ота блискавка тікав відразу від нас. Йому прям все було так цікаво, що він всюди хотів залізти.
Oh my goodness, опять заліз Філікс. Цей хлопчик, за ним треба просто дивитись. Дуже добре.
Коротше, в цьому зоопарку аля центру диких тварин Аляски було ще багато тварин з Аляски. Але, напевно, моє око звикло до цих звірів, і я подумала, що тут знімати.
Через те, що ми живемо на Алясці, для нас це не так вже і цікаво дивитись цих тварин, тому що воно і так можна побачити тут вживу це все. Але я щось думала, що буде цікавіше.
Тож, ще трішки погулявши тут і побувши на дитячому майданчику, ми поїхали далі.
Ілля маленька дитина. І, як завжди, такий парк з таким краєвидом.
На початку відео я казала, що в це містечко, куди ми їдемо, треба заїжджати тільки через тунель. Проїзд з міста і в місто строго по розкладу, там одна полоса. Тож, якщо ти запізнився, будеш приблизно чекати годину відкриття тунелю. Сам проїзд не безкоштовний. За звичайну машину треба заплатити $13. Добре, що тільки в одну сторону. Довжина тунелю складає 4 кілометри, і ми засікли час, і виявилось, що проїхали ми його за 8 хвилин. Не зупинятись, не їхати швидше чи повільніше не можна. Вважається, що це перший розроблений тунель в Північній Америці для температури мінус 40 та швидкості вітру 240 км на годину. В 41-му році армія США почала будівництво цього тунелю, а в 43-му році робітники завершили будівництво гілки. Ви ж розумієте, що через цей тунель їздили тільки потяги, ось бачите рейки. Зараз так само їздять потяги, але з туристами. Ось бачите, ми зараз заїжджаємо в місто, а зліва ціла колона машин, які хочуть виїжджати вже.
Що вони кожну машину перевіряють?
І welcome в місто Whittier. О, якраз і потяг з туристами, про який я вам розповідала. Чесно, не знаю, чому він саме зараз пустий, але в обід ми його бачили повним. Ви ж, напевно, пам'ятаєте, я це вам розповідала.
Якісь дуже раритетні іграшки. Дуже старі. Тут відразу така бібліотека є. Безкоштовна. Відкриваєш, береш собі книжечку якусь. Потім знов повертаєш на місце.
А тепер трішки про це дивовижне місто. Під час Другої світової війни армія США побудувала тут військові об'єкти з портом та залізницею. І в цю місцевість ніяк не могли заїхати звичайні люди, тільки військові. В 60-му році всі військові звідси уїхали, а офіційно зареєстроване це місто стало тільки в 69-му році. І тільки після цього Вітір став портом заходу круїзних лайнерів. В 2000 році тунель відкрився для машин. До цього сюди можна було приїхати тільки літаком, човном чи залізницею. І круїзний відпочинок сюди став ще популярнішим. 27 березня 1964 році на Алясці стався землетрус. Досі він вважається найсильнішим землетрусом США, магнітуда якого була 9,2 бали. Землетрус спричинив цунамі, що обрушився на Вітір, і цунамі досягло тоді 13 метрів. І загинуло тоді 13 людей.
Ще Вітір відомий своїм надзвичайно вологим кліматом. Місто отримує в середньому 5 метрів опадів на рік. Ви просто уявіть, як часто там сніг і дощ. Ми були там в кінці травня, і снігу ще купа лежало. Після того, як я побуваю в такій місцевості, я ще думаю: вау, я ще в хорошому місці живу. Зараз в цьому містечку проживає 214 людей, і ще чим популярний він, це те, що всі жителі живуть в одному домі. Ось якраз ми з Ілією його бачимо з вікна.
Ось це такий най-най-найпопулярніший дім тут, тому що саме в цьому домі живе все місто. Все. Тут 14 етажів і десь приблизно 153 квартири. Точно скажу, напишу вам. І зараз ми підемо і подивимось, що там є, як люди живуть. Там і школа, кажуть, є, і ресторани, і церква. Коротше, все тут в цій будівлі.
Взагалі місто Вітір має тільки два, так би мовити, великих будівлі, і вони є популярними. Популярними в наш час серед туристів. Всі вони належали армії США. Першу шестиповерхову будівлю, зараз вже закинуту, побудували ще у Другу світову війну. Тут просто жили військові люди. Після війни в 45-му році вже був запланований демонтаж всієї військової інфраструктури. Але почалась холодна війна з Радянським Союзом. І замість цього США вирішила посилити військову частину, і в 57-му році була побудована ось ця 14-поверхова будівля. Вона була призначена для розміщення ще більшої кількості військовослужбовців, тут жило близько 1000 їх. Але все змінилось після землетрусу, про який я розповідала вам раніше. В 1964 році почалося виведення військ. Все через те, що землетрус завдав значної шкоди порту та залізниці на десяток мільйонів доларів США. І тому військові бази в той час скорочувалися на Алясці і будівлі спустошувалися.
Заходиш як в квартирі. Заходиш як в під'їзди наші.
Уявляєте, в цій будівлі живе і мер, і поліція, і вчителі, і учні, всі разом. Ця будівля складається з 197 квартир. Вони розташовані на верхніх поверхах. На перших трьох поверхах розташовані торговельні та офісні приміщення, а на третьому, наприклад, невеличка медична клініка. Також там є пошта, продуктовий магазин, відділ поліції та мерія. Тут також є своя маленька церква, пральня та готель на 13 та 14 поверхах. Коли ми там були, в готелях робився ремонт, то залишитись на ніч ми там не змогли. А ось ці фотографії показують історію створення цієї будівлі.
Ось ця зелена будівля, що ви бачите, є школою. Вона з квартирами з'єднана через підземний тунель. Все для того, щоб діти змогли ходити в школу, коли сильні снегопади. Ви ж пам'ятаєте, я розповідала, що в цьому місті ну дуже багато опадів. І вчаться в цій школі зараз близько 40 дітей. А ось цю фотографію я хотіла вам обов'язково показати. Це як військові тут жили, поки не побудували ці будівлі. Ось такі якісь халабутки в них були.
Коротше, зараз ми на 15-му поверсі, і всі вони однаково виглядають. Отак квартирки виглядають. В принципі, більш-менш порядок. Всі килими ці дуже чисті. Бачите, 15-й поверх. Тут якийсь зал для зустрічей, але дивіться, який краєвид з того залу. Ну, ми не можемо зайти, тому що тут закрито. Тут є такі сториджі, вони відкриті. Так цікаво. Тут, наприклад, стільці. Фелікс.
Так чому люди тут не будують звичайні будинки? Дві причини. По-перше, сюди дуже тяжко привезти якісь будівельні матеріали. Це буде дуже дорого і довго. І по-друге, через погодні умови. Ця будівля захищає мешканців від екстремальних погодних умов і дає доступ до основних послуг, не виходячи на вулицю. Ми поспілкувались там з деякими людьми, і вони сказали, що навіть заборонено тут мати свою землю.
Тут така прачечна.
І відразу тут можна купити соду, якісь напої та снеки. Як же ця військова будівля стала звичайних людей? У 1973 році жителі Вітіра проголосували за придбання військових об'єктів. І один з них це були ось ці апартаменти з всією її територією. Тобто вони просто купили її. Ми дізналися, що не всі апартаменти зараз заселені, і якщо ти хочеш переїжджати в це місто, тобі можуть дати пожити в якихось апартаментах. Можна знімати в оренду чи навіть купити якісь апартаменти, серйозно. І уявляєте, ви з вікна бачите ось ці гори. Ну, люди, погодьтеся, гарно ж.
Я думаю, треба було брати тут тур, щоб попасти сюди, чи просто щоб людина якась показувала, але дуже так некомфортно ходити, тому що це чиїсь квартири, чиїсь апартменти, і люди живуть, і ти тут ходиш, дивишся на все, якось, ну, некомфортно. Хоча достатньо класно виглядає і цей дім, і достатньо класно за ним доглядають, тому, ну, добре вражена, можна так сказати. І достатньо багато молоді. Скільки бачила людей заходило туди, ну тільки молодь. І діти заходили. Цікаво, так?
Дивіться, кінець травня, скільки снігу. Ілля розговорився там з хлопчиком, він дуже хотів з нами поговорити. Розповів, що його мама філіппінка, а тато мексиканець. Тато тут працює на круїзному лайнері, а мама пропускає людей через тунель. Але мене здивувало, що люди з Південної Америки живуть на півночі. Люди добрі, та ще й на якому півночі? Всі ми різні, з різними смаками.
Зараз прям відкривається тунель, щоб виїхати з цього міста. Тому ми швидко, швидко, швидко все кинули і вирішили їхати вже з цього міста, бо відкриється він в наступний раз через годину в 10 вечора, зараз вже 9, потім в 11.
Через годину. А потім останній раз.
Останній раз в 11. І ми не хочемо бути так допізна тут, тому що нам ще 2 години їхати додому. Тому ми швидко-швидко хочемо виїхати з цього міста. Ось. Давай, надію, зараз ми встигнемо. Ілля, ми точно встигнемо? Встигнемо?
Цей тунель нікого не чекає, просто в секунду в секунду відкривається. Але через те, що до нас стояло ще багато машин, які хотіли виїхати, ми стояли в черзі.
Дивіться, світофор, який показує дистанцію. Ми показуємо, можна їхати зелений, бачите? Зараз ми під'їдемо. Нам не можна їхати, не можна. Зараз трішки від'їде, буде дистанція, можна буде їхати. Можна. Упс.
Друзі, я дякую, що ви були зі мною в такій маленькій нашій подорожі. Надіюсь, ви щось цікавого побачили, дізнались і, можливо, колись сюди приїдете. Ну, звісно, якщо ви захочете, бо наше життя таке непередбачуване, може статись все завгодно. Нам, як завжди, треба тільки вірити і надіятись на краще. Обов'язково бережіть себе, миру та любові в ваших сім'ях, і хай наша Україна процвітає. Не забуваємо молитись за Україну, донатити по можливості. І слава Україні, друзі!